Швеція, яка раніше дотримувалася політичного нейтралітету, нині переживає глибоку трансформацію у сфері оборони та військових можливостей. Причиною цього стала нестабільна безпекова ситуація, агресивна політика Росії та прагнення Швеції приєднатися до НАТО. Це докорінно змінює традиційний курс держави, яка раніше уникала військових альянсів. Оновлення Збройних сил Швеції не є прямою відповіддю на конкретну загрозу, а радше частиною довгострокової стратегії, спрямованої на підвищення ефективності, стійкості та значущості армії в європейській системі безпеки. Ключовою причиною таких змін стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну у 2022 році, що оголило слабкість європейської безпеки. Це стало закликом до дій для Швеції, яка у відповідь на нові виклики подала заявку на вступ до НАТО. 7 березня 2024 року Швеція офіційно стала членом НАТО, подолавши тривалі дипломатичні перешкоди. Незважаючи на супротив Росії, цей крок значно посилив гарантії національної безпеки країни та підтримав принцип колективної оборони. Для адаптації до нової ролі в Альянсі шведські збройні сили провели глибоку реформу військової структури. Тепер армія має відповідати стандартам НАТО за стратегією, тактикою й оснащенням. До того ж, шведські оборонні технології настільки передові, що викликають заздрість у таких країн, як Німеччина, США та Південна Корея. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Частина цих передових озброєнь вже передана Україні, демонструючи чітку позицію Швеції у протистоянні з Росією. У період з 2024 по 2026 роки країна виділить на підтримку Києва 5,6 мільярда євро. Ще 6,7 мільярда планується на наступні роки. Останній пакет допомоги на суму 1,2 мільярда євро передбачає передачу 32 бойових катерів типу Combat Boat 90, 500 протитанкових ракет типу «Джеох», 500 ТОА і 284 протитанкових гармати. Загальна вартість техніки зі складів армій близько 269 мільйонів євро, що становить чверть всього пакету. Ще 540 мільйонів євро буде спрямовано на закупівлю новітнього озброєння для України у шведських та міжнародних виробників. Кошти підуть на артилерію, засоби далекобійного ураження та дрони.
Ще 65 мільйонів євро призначено на ремонт і обслуговування вже переданої техніки. Швеція вже передала Україні танки «Леопард-2», бойові машини CV-90 та самохідні гаубиці «Арчер». Тепер увага країни зосереджується також на допомозі іншим союзникам зі Східної Європи, зокрема Польщі. Польща, як ключовий регіональний гравець, вважається потенційною наступною мішенню Путіна після України. Спільно з НАТО вона зміцнює свої оборонні позиції. Швеція підтримала ці зусилля, оголосивши про направлення винищувачів Saab Gripen до Польщі, щоб посилити повітряний щит Альянсу. Це стало гучною новиною на міжнародній арені. Розгортання шведських винищувачів за межами країни стало історичним кроком. Міністр оборони Поль Йонсон оголосив про направлення 8 літаків до Польщі у межах операцій НАТО з квітня по червень 2025 року. Вперше в історії шведські літаки будуть брати участь у місії повітряного патрулювання Альянсу з території країни-члена. Gripen будуть брати участь у спільних операціях з іншими силами НАТО. У межах цієї місії передбачено використання систем раннього попередження Saab 340 і AC-8900, розвідників С-12Б «Корпен» та транспортників С-130 Е «Геркулес». Це свідчить про зростаючу роль Швеції у НАТО та її рішучість підтримувати безпеку східного флангу. Йонсон назвав це новим етапом у співпраці з Альянсом. Це також відкриває шлях для можливого передання Gripen Україні. Генеральний директор СААБ Мікаель Йоханссон заявив, що постачання JAS 39 Gripen може відбутися у майбутньому. Українські пілоти вже починають підготовку в Швеції, і перша партія варіанту CD може бути передана найближчим часом. У перспективі розглядається і більш сучасна модифікація Gripen E, проте все залежить від політичного рішення. Попри це, офіційні заяви залишаються стриманими, адже союзники НАТО просили не поспішати з передачею Gripen, щоб не ускладнювати логістику у зв'язку з F-16. Тим часом Франція вже передала Україні «Міраж 2000», а багато країн НАТО – близько 80 винищувачів F-16. Аналітики вважають Gripen найкращим західним варіантом для України. Він чудово підходить до умов української авіації, має високу маневреність і стійкість до ракетних ударів. Gripen вже використовуються у Чехії, Угорщині, Південній Африці та Таїланді, а модель Е експортує лише Бразилія.
Винищувачі Gripen – багатоцільові літаки, що можуть виконувати завдання повітряної, наземної атаки та розвідки. Вони мають сучасну електроніку, модульну конструкцію та турбореактивні двигуни з високою тягою. Швидкість до 2 махів, висота польоту до 15 тисяч метрів. Озброєння включає гармату 27 мм та можливість нести широкий спектр ракет і бомб. Версія NG дозволяє інтегрувати найсучасніші системи озброєння. Разом із F-16 Gripen може значно посилити українську авіацію. Крім винищувачів, Швеція розглядає передачу 18 САУ «Арчер» і 5 радарів контрбатарейної боротьби «Артур». Це не перша допомога такого роду. Раніше Київ отримав від Швеції та Британії 8 «Арчер» і 1 «Артур». «Арчер» – елітна артилерійська установка з неймовірною швидкістю та точністю. Вона здатна вести вогонь по 8 снарядів за хвилину, створюючи ефект одночасного удару кількох снарядів по цілі. Дальність до 50 кілометрів з керованими снарядами «Екскалібур». Її мобільність дозволяє змінювати позицію за 30 секунд, тож ворог не встигає відкрити вогонь у відповідь. Це величезна перевага у сучасній артилерійській війні. Арчер має шасі Volvo A30D, воно дозволяє долати сніг, бруд, ліс та складну місцевість. Установка автоматизована, екіпаж – усього 3 особи. Радар «Артур» – очі української артилерії. Він визначає, звідки ведеться вогонь, і може відстежувати гармати, міномети та РСЗВ. Радіус дії до 40 кілометрів, точність до 50 метрів. Це дозволяє Україні точно відповідати на атаки противника і значно економити боєприпаси. Усе це робиться в межах довгострокової стратегії. Швеція допомагає Україні стати військово самостійною державою. Підтримка Швеції – це не лише допомога Україні, а й захист всієї Європи від російської агресії. Москва намагається повернути вплив часів СРСР. Якщо її не зупинити зараз, далі можуть бути Грузія, Молдова або країни Балтії. Тому Швеція інвестує у перемогу України зброєю, фінансами, коаліціями. Бо зупинити Росію зараз означає не дати їй повторити це завтра. А як ви вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити новини. Дякуємо за перегляд.